Загроза повторних ударів, вона є, навіть може зберігатися до 2,5 місяців. Не то, що там не допустять, а ще на початкових зародкових етапах викриють, вичислять і ту нечисть. Ну тут, бачите, вони розуміють, що це якби їхня безпека. По-перше, карта диявола. Тобто вони розуміють, що ну, з дияволом нема про що домовлятися з тим чортом. Тобто йому говориш одне, а він собі робить своє. Ну, це от знову ж таки. Далі, карта супротиву боротьби. І це вже якраз більше щось перехід від конкретних, від якихось слів стурбувань до конкретних дій. Тут є восьмірка мечів, тобто вони розуміють, що ці загрози далі є. І ми не говоримо про ядерний удар, але ми говоримо про загрозу, яка може бути просто від пошкодження навіть того самого Чорнобиля, а там що, мало радіації чи що? І не треба ядерного удару. І оце нарешті в голови ще окремих там осіб дійшло все-таки сьогодні. Чи може бути в результаті збільшений цей момент по захисту, так? Чи можуть бути збільшені, от як ви кажете, якісь конкретні вже тиск, по крайній мірі, на тих, хто може повпливати на Росію, сказати, ви що взагалі там причмелені вже, що ви робите? В тому числі. Але як, що, де, по факту алгоритму дій немає. От карта просто хаос, все. Щось там собі зараз поговорять, побесідують. Можливо, якраз протягом цих кількох днів до чогось договоряться. Хочеться в це вірити, бо ну, є карта ніби результату, плюс король Пентаклів, що домовленість має бути укладена. Не виключено, оце питання на порядку денному, це про введення іноземних військ саме в Україну. Можливо, і Великобританія. Ну, це знову дуже воно крутиться сьогодні. Це ще як одна міра таких заходів безпекових на території України і по даних об'єктах в тому числі. Відповідь йде так, в якому контексті? Тут не то, що в них може вже є конкретний кандидат, ну вже по факту, але чи можуть вони когось готувати і так, щоб тут була людина, яка буде безумовно їм підкорятися і всі їхні забаганки, всякі захцянки виконувати? Так. Саме цікаво. І чомусь тут дуже багато карт саме жіночих персонажів. Чи вдасться це їм, ну, допустимо, реалізувати? Не факт. Карта теж пуста. Ну, навіть якщо вони щось там це і хочуть, навіть щось би вони думали. Ну, я так розумію, що Зеленський щось їм не дуже підходить. Щось він їм не дуже підходить. Ну, щось там, ну, видимо, може, нема цього безумовного виконання всього того, що вони би хотіли. Ну, Трамп особливо, так? І тут ще питання, чи Зеленський взагалі буде подаватися далі в президент. Теж не факт. Угу.
Ну от про що й мова? Він може сказати, ну, досить, і на тому завершити цю свою історію президентства. І все. А можуть бути такі люди, які от ставленики Росії. Як вони собі це уявляють, я не знаю. От, може, вони тому і Порошенка намовляють. Ну, це так, знаєте, і смішно, і грішно, але ну чомусь воно десь якось там іде. Зробити з нього свого ставленика. Парадокс, правильно? Але карта пуста. Навіть якщо вони щось собі це хочуть, планують, ну, це, знаєте, ще є така якби дуже велика вже через війну очищена енергія народу українського, які оце не то, що там не допустять, а ще на початкових зародкових етапах викриють, вичислять і ту нечисть ліквідують, не допустять. Геть з України, та, москаль некрасивий, та-та, то з тої серії. Ну, але взагалі говорити зараз про вибори і про претендентів, карта каже, а про що ви говорите? Нема ще навіть по факту ні дат виборів, ні претендентів, ні назначених. Ну, тобто, про це мови багато. Так, ні, це може бути цього року, дійсності, період, якраз от це десь ближче вже кінець літа, осінній період, бо вибори мають бути різні на різних етапах. Але як мінімум для цього має бути завершення так воєнного стану. І 90 днів, і там якось, ну, це, ну, поки триває війна, виборів не буде. Зустріч в Саудівській Аравії, вона може бути, але чи це буде конкретно з Трамп, цей Трамп-Путін, це ще великий знак питання. Те, що там Трамп може з кимось зустрічатися, чи навіть з якимись представниками ще Росії, не виключено. Чи навіть хтось там представники Америки, а не сам Трамп і представники Росії. Чи буде до цього всього процесу задіяна Україна? Ну, щось така не дуже добра карта. От що мені тут не подобається. На якому рівні до цього процесу буде задіяна Україна? І на якому рівні її там почують? Поки це все ще вилами по воді писано, дослідження, нема узгодженості. Саудівська Аравія, ще раз кажу, що вона взагалі в курсі, що там відбувається, що вони мають там з зустрічатися. І теми розмов ще поки що міняються і немає чіткої узгодженості плану дій і укладених якихось вже документів, які можна зустрітися і підписати. А хотілося би так вже, ну, по крайній мірі, Трампу точно, щоб вже заявити, що він вже там все зробив, все, ну, одним словом, ви зрозуміли. Все завершив, все зробив, все підписав, все вирішив, все порішав. Угу. Нема поки що тої зустрічі, ще толку якогось взагалі. А от з Україною би Трамп десь би зустрівся, хочеться в це вірити, у нього 7 п'ятниць на тиждень.
Ну, як варіант, так, десь поближче туди, де до лінії фронту. Ну, тут питання зустрічі аналогічно в процесі обговорення. Бо зараз теж, бачите, правильно сказала, багато так ніби що, от він якщо спілкується з Росією, так він і спілкується з Україною по телефону. Ну, якби він не розставляє зараз пріоритетності. Він хитрує, мудрує, бо йому треба передусім гроші. І припинення війни, медальку ж це він припинив війну в Україні, розумієте? От, імператорські амбіції. Йому треба два пункти – гроші і що це він припинив війну. А далі собі розбирайтеся, хлопці, типу, от є Європа, там ще хтось є, а я собі своїм розбираюсь. Ну, воно так виглядає, розумієте? Воно так виглядає. Повернення території, ще якісь такі аспекти. Таке враження, що ну, там його це взагалі не цікавить. Гарантії безпеки – оце питання. Оце от єдине, що ще гарантії безпеки. Але це можна тільки от момент торгуватися з ним, що спочатку гарантії безпеки, а тоді вже рідкоземельні метали, угоди і все інше. Бо це йому прям дуже треба. Ну прям дуже треба. І дуже йому не треба, щоб це дісталося з Росії. Це теж факт. <laughs> Розумієте? По-перше, те, що це дійсності було плановано. По-друге, те, що ударів мало бути три, не один. І це просто, значить, ну, так Бозя відвела і наші, сподіваюся, якраз сили-захисники постаралися, що таки той удар був один. По факту небезпеки ще є, бо карта показувала чітко потрібно дані об'єкти, не лише цей об'єкт, але й інші ми з вами говорили, і про ЗАЕС, і про інші атомні об'єкти на території України, та й зрештою на території Росії, де вони можуть зробити провокацію і звинуватити Україну. І це ж все напередодні, ну бачите, всяких таких моментів, де вирішується припинення війни, і вони такі, називаються, ви собі всі говоріть, а ми отак вам, грубо кажучи, плюнули. Так? Ось, і показали свою вкотре позицію, що має бути так, як вони хочуть, і ніхто їх не зупинить. Тут важливо зараз думка всіх країн, особливо європейських, не так там Трампа і США. Ми вже побачили його думку за останні кілька днів і що він витворяє, бо це по-іншому не назвеш. І важливо також, от зараз, знаєте, кажу так, світ зворухобився, не висловлювати там стурбованості, а перейти до конкретних дій, бо МАГАТЕ тільки висловлює стурбованості, більше вони, певно, нічого не вміють, не знають, не можуть, просто парадокс якийсь. Ми живемо в світі і час парадоксів, і театрі абсурду, судячи з того, що відбувається. Ну і саме головне, що мене запитували, чи немає якихось, можливо, радіаційних великих загроз, про які, власне, ну, люди переживають. Тобто зараз по факту карта цього не показала, але карта показала, що потрібно вимірювати як мінімум протягом 7 днів, кілька разів в день радіус, оцей, кажу радіус, показники радіаційного фону.
І зараз, як виходить, катастрофи вдалося уникнути, але загроза повторних ударів, вона є, навіть може зберігатися до 2,5 місяців. Навіть не тижнів, а місяців, тобто до квітня включно. От. Чорнобиль же ж в квітні гахнуло-бахнуло, так, 86-го року. Угу. І радіус дії якраз зараз найбільше показували так, 30 кілометрів це перший, другий 50, третій 70, четвертий 100 кілометрів. Тобто радіус дії, якщо справді воно щось там гірше може відбуватися при повторних ударах, то просто оцей радіус дії найбільш є небезпечним. Хто там в таких радіусах проживає, ну, як мінімум потурбуватись треба про необхідні засоби безпеки, там необхідні якісь препарати. Ну, одним словом, завжди треба готуватись до гіршого, надіятись, що буде краще, але готуватись до гіршого. Ну, зараз ситуація, я кажу, вдалося цього гіршого уникнути з того, що мені показали розклади. Там, хто захоче подивитися, я розказую більш детально. Бо я от буквально ввечері теж робив цей розклад, десь там приїхав додому, думаю, зроблю розклад, бо люди просили, і тоді вже наш ефір, думаю, заодно вже кілька слів це обговоримо. Оце та вся інформація, яка зараз по факту показалась. Якщо будуть ще якісь додаткові там повідомлення, ну, то буду про це озвучувати.